Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Toyota Camry 2011 року випуску з двигуном 2.5 офіційно, 191 тисяча пробігу. Давайте її запустимо. Подивимося, яка вона в салоні. Пройдемось товщиноміром. Дуже класна тут посадка. Запускається з кнопки. Кермо одразу регулюється під водія. Класне кермо дерев'яне. Поїхали назад. Камера заднього виду. Давайте автомобіль пройдемо товщиноміром. Починаємо з капота. 235, 290, 238, 247, 222, 261. Передувався капот. Крила. Ліве крило переднє рідне. 87. Ліва передня дверка 93, 84, 91, 91. Ліва задня дверка 101, 95. Обидві дверки в рідній фарбі. 95, 100, 120, 105. Заднє крило теж в рідній фарбі. Кришка багажника 99, 81 рідна. Заднє праве крило 91, 208, 198, 237, 214, 197. Підфарбовувалося заднє крило. 115, 85, 94, задня дверка рідна. 101, 82, 95. Передня права дверка також рідна. Ну і крило також рідне. Як ви вже зрозуміли, фарбувався капот і праве заднє крило. Але це допустимо для автомобіля 2011 року випуску. Друзі, давайте відкриємо капот. Не часто, напевно, це роблять на Тойотах, але ми зробимо. Взагалі підтікань візуально я не бачу, та їх і не повинно бути на цій машині. В цілому підкапотний простір виглядає ось так.
Дійсно така гарна машинка, що хочеться просто стояти і ось так дивитись на неї. Але давайте переміщатися в салон, тому що там багато всього цікавого. Друзі, тут так комфортно сидіти, таке зручне сидіння, а позаду ще зручніше. Мультикермо, регулювання звуку, можна взяти трубочку, є Bluetooth, магнітола, клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка передач, ось такі ніші тут для підстаканників. Все класно, гарненько сховано, прикурювач, підлокітник доволі великий, який рухається, дуже зручний підлокітник. Тут ще така ніша з USB, нічого собі, USB вхід. І ще один прикурювач. Прикольно зробили. В принципі, все, що треба, тут є. Друзі, просто такий гігантський бардачок. Я не знаю, туди можна багато всього накласти. Ще один підстаканник в дверці. Та сама історія і в водійській дверці. Коротше, дуже тут зручно. В стелю головою не впираєшся. Ну і давайте переміщатися назад. Позаду виглядає все наступним чином. Тут ще більше підстаканників. Все зроблено для того, щоб з комфортом рухатися на далекій відстані. А тут, друзі, місця просто капець. Я от за собою сів, шкіряний салон, такий підлокітник. Така ніша тут є, можна щось сховати. Прикурювач. Потім наклони спинки. Можна собі спинку відкинути назад. Електропривод, класна штука. Підігріви сидінь. Вмикаєш, вимикаєш. Зараз він не працює, напевно, бо авто не запущене. Ну і ще тут куча кнопочок, чесно, не вдавався в подробиці. Напевно, тут можна регулювати гучність, температуру в салоні. Ну і тут, друзі, такий салон, що хочеться їздити тільки позаду. Місця багато, спинки нахиляються. Коротше, просто такий кайф. Подивіться на цю дверку величезну. На автомобіль встановлені колеса 16-го радіуса. Також є прикольний такий спойлер позаду. Гарно виглядає. Літня гума. Зимову треба купувати. Такий роздвоєний вихлоп.
Ну і ціна цієї легендарної машини 14 900 доларів. Перше в мене таке, що мені не хочеться з машини виходити. Капець. Як тут прикольно. Звісно, тут є ще електрорегулювання спинки, сидінь. Також немаловажна функція для повного комфорту. Не хочеться смикати ті ручки механічні. Так оби, друзі, сів би в Вінниці та й опинився аж в Одесі на морі.